Друзі, всім привіт! З вами Богдан. Залетіли ви по правильному адресочку, тому що я тут знімаю, як, на яких іграх на вулканчику заробляти грошики. Так, дванадцять шістсот на балансі, зайшли в CoinWin. Так, що куди? Так, якісь монетки збираються. Так, щось ніби я таке пам'ятаю, но не до кінця. Щось ніби ми грали, назбиралась там топка чи не назбиралась. Ну, коротше, граємо. Ой, хорошо, хорошо. Так, ой, тут ще є карти, на яких мені ніколи не везе. Ну, давайте раді. Та ти що? Ніколи не везло на картах. Хоч вбий, п'ятерка. А ні, давай сотен на базу. О, ну я якраз туди дивився. В принципі, могло щось зарішати. Так, чуть-чуть ми плюсанули. Коротше, зараз покажу, як вам ця <laughs> як гра називається. Так, е, блін. А де вона? CoinWin, коротше, друзі, ось ця гра, якщо кому цікаво. Зараз на вулканчику діють нормальні бонуси до ста тисяч гривень та триста фріспінів. А за допомогою цих бонусів, я кажу, вже не один я, небагато моїх підписників вже вийшло підняти. Так, ану. Монетки дало і три п'ятдесят. Ну ладно. Так, сливка зіграла. Ану, так, чекайте, я зараз, можливо, зроблю паузу, бо... Ой, та ти що. Ну, коротше, бачите, а ну зараз подивимося, яка там карта. Ні, карту ми туз не переб'ємо. Ну, коротше, ось такий тут спосіб підняття. Так, друзі, ладно, цей відосик я вам показав. CoinWin, в принципі, можна піднімати потихесеньку, вона працює. Е, а я йду, мені потрібно забити кальян.